Вітаю. Корчинський різко виступив на тему ухилянтів, мобілізації. Я хочу сказати, друзі, що ми маємо боротися не проти ухилянтів. Ми з вами маємо боротися проти таких людей, які розділяють українців на ухилянтів, не ухилянтів, розділяють питаннями віри, мови, патріотизму і будь-яких інших. Це не Корчинські мають визначати це все, розумієте? Тому що ми розвалимо Україну таким чином, ви розумієте, так? Українці не мають розділяти один одного. По будь-яким питанням не мають, ми маємо об'єднуватися. Тому той, хто розділяє нас, то ворог. От і все, визначитися, то є ворог. Хто намагається розділити нас, українців, по будь-якому питанню, блокувати їх, блокувати. Тому що вони розвалять зсередини. Росія їм допомагає. Росія всі зусилля докладає, щоб нас розвалити зсередини. Розумієте, так? Тому визначати такі питання мають не люди. Визначати такі питання мобілізаційні, в тому числі, мовні питання, релігійні, має держава. Так, вона має узгоджувати це з місцевими радами, в тому числі, з народом. Ну, звісно, мають запитати, бо ми влада. Але визначати має не Корчинський, розумієте, не Арестович. Тому що, ну, це розвалює Україну, ще раз хочу сказати, це просто розвалює Україну і стикає лобами українців. І ці питання, ви знаєте, звідкіля тягнуться. Ще від зустрічі Корчинського, Арестовича, які були в Москві, да, з московськими патріотами вони зустрічалися. Там ж багато теж патріотів, ви ж знаєте, да? Вони всі звідтіля, ці патріоти, які розказують нам, як жити. Отакі питання. Тому я за те. Я за те, щоб ми не давали можливості нас розділити. Тому що коли нас розділять, нас зламають. От і все.